Державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо привітав росіянців з Днем Росії і заявив, що Америка прагне конструктивної взаємодії з Росією з метою досягнення міцного миру між Росією та Україною. Відповідне звернення Марко Рубіо було опубліковано на сайті Держдепу, і про що там йшла мова. Від імені американського народу я хочу привітати російський народ із Днем Росії. Сполучені Штати, як і раніше, віддані підтримці російського народу, який продовжує розбудовувати свої устрімлення до світлого майбутнього. Ми також користуємося цією можливістю, щоб підтвердити прагнення США до конструктивної взаємодії з Росією з метою досягнення міцного миру між Росією і Україною. Ми сподіваємося, що мир сприятиме зміцненню взаємовигідних відносин між нашими країнами. Кінець цитати. Мабуть, знищення українців в розумінні Марко Рубіо – це і є оце устрімлення росіян до свого світлого майбутнього.